Доброго дня! Сьогодні ми тестуємо інструмент фірми Vigor. Цей інструмент допомагає вам виміряти товщину гальмівного диска, не знімаючи автомобільне колесо. Процедура відбувається наступним чином. Цей інструмент має рухому, рухомий стержень, який якраз і вимірює цю товщину. Беремо інструмент в праву руку, ставимо його на зручне місце, де можна обхватити гальмівний диск, притуляємо рухому частину до наружної частини диску і дивимося по шкалі, дивимося по шкалі, яка у нас є товщина. В міліметрах тут виходить двадцять три міліметри. Все дуже просто. Отриману товщину ми звіряємо з показниками, які прописуються на кожному диску. Це є мінімальна товщина диска, яка забезпечує нормальну роботу даного вузла. Даний інструмент має калібруючий винт, який знаходиться в цьому місці. Дивимося на шкалу. Шкала нам показує нуль, значить інструмент відкалібрований. Можна під винтом поправити іменно цю калібровку, щоб вивести іменно на нуль. Щоб показати більш наглядно, ми взяли новий диск і робимо замір. Замір нам показує тридцять шість міліметрів. На кожному диску прописується мінімальна товщина тридцять чотири і чотири. Наразі в нас новий диск має тридцять шість міліметрів, значить запас зношування в нас є один і шість міліметра.